Всім привіт! Мене звати Таня, я викладачка акторської майстерності. Наразі я проживаю у Хорватії, місто Спліт. Щосуботу у мене відбуваються заняття з акторської майстерності з українськими дітками 8-12 років. Заняття у нас розпочинаються о 9 годині, але я завжди приходжу раніше на 8:30, аби встигнути підготуватися і насолодитися тишею. Наразі ми готуємо виставу «Попелюшка». Перед собою ви бачите Катя, це головна героїня нашої вистави. Мюзиклу, я би навіть так сказала, адже тут вони і співають, і танцюють, і взагалі дурачаться так, що інколи у мене просто не вистачає на них сил і нервів. Усі педагоги мене зараз зрозуміють. Але знаєте, це того коштує. Адже я бачу цей тотальний зріст дитини, котра приходить і ще нічого не вміє, і потім яка стає набагато впевненіша у собі, яка вірить у те, що вона робить, розуміє, що вона робить, вчиться мислити. Адже акторська майстерність – це не про кривляння, це про хід думок, це про розуміння сцени, це про розуміння себе в сценічному просторі. А знаєте, цього відео взагалі могло б не бути, аби не ці хлопці. На майданчику я забула свій телефон, і ці хлопці мені його повернули ось так просто, без грошей, за апельсинку. А ви б повернули айфон за апельсинку? Давайте поділимось в коментарях своєю думкою.